Вітаю всіх, швиденько дивлюсь. Наступ Сумська область, травень місяць. Цією колодою, другою, новою. Наступ Сумська область, травень місяць. Наступ РФ. Сумська область, травень місяць. Що може бути в цьому питанні? Так. І ПСО багато. Розмов багато вкидів на цю тему. Ну, є накопичення певних ресурсів. Відразу скажу. Це на що? Ну, розмови, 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 звісно. Накопичення ресурсів там є, не без цього. Зрозумійте. Живої сили. Не дуже. Не, там, розумієте, там є жива сила, певна, але вона не має прям такого досвіду нереально. Одні пентаклі пішли. Ну, ресурси там є, так, накопичення є. Ресурсів, певне, є. Але важка ситуація. Хочу, щоб ви розуміли, їм важко прям піти туди, бо там є захист. Кінцевий результат який? Домовленості. Знову вилазять, ви знаєте. Ось, місяць. І ще третя карта, боже. Скажімо так, розвідка. Це розвідка, збір інформації. Там ще до кінця не вирішено, що вони прям полізуть. Нема, не бачу. Важка ситуація, щоб туди прям лізти. Вони думають, можуть накопичувати якийсь потенціал. Так, добре. У травні Росія спробує зробити наступ на Сумській області. Наступ новий на Сумській області, як нова лінія фронту. Росія спробує зробити в травні, так чи ні? Давайте так спитаємо. Може спробувати, так. Відповідь так. Відповідь так. Може хотіти це зробити. Хотіти і зробити кінцевий результат, це ж ви зрозуміли. Ой, ну це хочеться. Але втрати в них там будуть з десятки на вісімку по ресурсам відразу. Зрозумійте, королева кубків – це багато емоцій, підтримки. Десятка жезлів, це вже важко їм буде. Це дуже важкий рух буде. Дуже важкий, якщо полізуть. Дуже важко. По-перше. По-друге, наші готові там зустріти. Ну, ось їх розіб'ють. П'ятірка пентаклів. Щоб ви розуміли, ось що їх там чекає. Сумська область, ось що їх чекає. Чому я цю колоду? Ось що їх чекає там. Зрозумійте, їм важко там буде. Їх розіб'ють в області. Розіб'ють їх в області. Україна чекає. Україна готова. Ось вам імператриця. Україна готова. Це Україна. Вона готова. Тому будьте готові, що в області щось може бути. В області. На даний момент така ситуація. Місто Суми подивлюсь пізніше.